Сьогодні, двадцять першого листопада, патріотичні сили Павлограда в сквері Тараса Шевченка збирались, щоб відзначити другу річницю початку Революції Гідності.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ви всі пам'ятаєте ті події в Києві, які розвернулись. Павлоград був не осторонь від цього. Я хочу сказати, що ось Антошин Василь Васильович – це <clears throat> перша людина тут в Павлограді, ну один із перших. З Батьківщини там були люди, які тут стояли біля цієї сцени, проводили мітинги, збирали кошти для того, щоб підтримати якось тих людей, які були в Києві, які стояли на барикадах. Після цього була створена організація наша, громадське об'єднання «Майдан» міста Павлограда. В подальшому так же само були організовані дії допомоги волонтерському напрямку для того, щоб допомагати, <clears throat> окрім того, що воїнам Майдана, але вже коли розпочались бойові дії, коли агресор російський напав на нас, будували блокпости, це самооборона, яка створилася під час цих подій Майдану, і громадськість Майдани, особливо Лідія Олександровна, багато людей, які готували вдома їжу, возили вже на блокпости. Ну, Павлоград не був осторонь і е, зробив великий вклад, на мою думку, щоб у нас не бігали з російськими прапорами і, і не закликали до руського міра. Але тому що, ви знаєте, були і тут мітинги, але вони, ці люди, деякі втекли, а деякі ще й сидять і очікують свого часу. Тому нам не можна розслаблятись, нам треба гуртуватись і треба готуватись до подальших боїв. Тому що ви бачите, що зараз іде тиск на патріотів. Скільки було сімнадцять обшуків, арешти були незаконні. І все влада, вже нинішня влада, яка прийшла на крові, майдановських героїв, вони зараз вже стоять проти героїв, тому що вони їм не вигідні. Я не знаю, хто за цим стоїть, але влада в цьому нинішня, вона винна. Тому треба гуртуватись і треба готуватись до того, щоб в нашому місті був порядок і був українське місто. Тому я закликаю всіх патріотичних сил працювати на тому, щоб ми могли протистояти якимось подіям, які можуть бути. Я не знаю, які, але можуть бути негативні. І ми повинні відстояти наше місто, нашу Україну, нашу незалежність, нашу справедливість. Я думаю, Василь Васильович зараз. Слава Україні!
Добрый день, павлоградцы! Слава Украине! Значит, один из первоначальников, который сюда пришел, был я. И был я комендантом здесь Майдана. Выбрала меня, э, здесь есть присутствующая, выбрала э, громада меня. Значит, мы все делали для того, чтобы привлечь павлоградцев, для того, чтобы э, была справедливость, честность, порядочность. Но это очень трудно, проводить такие, как бы сказать, это все. Но мы какую-то часть сделали. Потом это все это как-то смешалось, размешалось, и Майдан как бы заглох. Но он заглох временно, потом это вспышками сейчас идет. Сейчас нас людей очень мало, потому что организации Майдана самого или поддержки Майдана очень слабая. Нет у нас такой рады, которая бы створила Майдан, чтобы это Майдан. Человек пришел со своими проблемами сюда, разрешил. Есть юристы, есть все для того, чтобы разрешить свои личные долгие проблемы неразрешаемые. Павлоград у нас сейчас в выборах. Чего выборы начались, вы сами видели. Нечестности, несправедливости и так далее. И продолжается это, как бы сказать, все это продолжается. Рассказывать очень много. Мое мнение, как павлоградца, я люблю Павлоград, хочу, чтобы здесь колей вот таких не было, чтобы мы не спотыкались. Хочу, чтобы освещение было, и хочу, чтобы улыбались все в Павлограде. Но это добиться очень сложно. Если мы не объединимся и не сделаем усилия, каждый из нас, ничего не получится. Одного я прихожу, меня давят сразу же. Только объединение, только объединение. Объединение как? Телефон оставил свой, узнал одного человека, которому мы верим человеку, который порядочный, честный, и ему тогда все доверять. А у нас такого пока нету в городе, чтобы он сам на себя и взял активист. А что такое активист? Он за себя отстаивает и за всех людей Павлограда.
Я вітаю всіх павлоградців і їх родини. Нехай всіх нас благословить Господь Бог. Я нагадував і нагадую, що єдиною владою в Україні є український народ. Це має закарбуватися в нашому розумі.
Особисто я е, підтримав, наприклад, укроповців лише тому, що там був Тищенко і Бакала. Цим хлопцям я довіряю, і навіть якщо б вони були в комуністах, я б все одно б за них проголосував. То для мене є авторитет конкретної людини. Е, тепер, що ми зробили, що ми плануємо зробити і для чого все це треба. Все це треба лише для того, щоб ми та наші наступні покоління жили якомога найкраще. Найкраще, щоб був закон, щоб була людяність, щоб була духовність. Ми маємо збирати інформацію. От е, конкретно кожна людина, яка живе в якомусь районі, є інформація, де торгують наркотиками. Давайте збирати її і в законний спосіб визивати начальника, який торгує наркотиками. Ну, я утрирую, звичайно, але це правда. От, і будемо його призивати до того, щоб він робив якісь конкретні справи. Бо, наприклад, в першій школі я чув, що в травні місяці торгували, е, дітям продавали наркотики. Після того, як визвали міліцію, вони сказали, що проведуть роз'яснительну роботу. Що, яка це може бути роз'яснительна робота? Цим нелюдям треба ламати хребети, вони мають сидіти в в'язниці. Ніяких роз'яснительних робот. Це, це основне і е, думаю, що ми маємо об'єднатися. Неважливо, хто там в якій партії, не в якій не партії, але саме головне, щоб була ідея, був, була думка про створення державності. Якщо ми покажемо тут в Павлограді, що ми змогли навести лад, то і навіть ті, які живуть в Донецьку, в Луганську, вони побачать, що в українських містах наступає краще життя, а не гірше. Слава Україні!
За это время много информации к нам поступало от населения о всяких незаконных действиях милиции и посадовых осіб. Я вам несколько случаев приведу. Допустим, когда э, в горисполкоме собирались проводить фальшивый тендер и уже украли миллион семьсот тысяч до того, как тендер начал проводиться. И мы подняли шум. Чтоб вы поняли, на следующий же день или через день Остренко, заммэра, не вышел на работу, он ушел в отпуск. И он там по сей день, он уже уволился. От людей, которые работают в горисполкоме, нам было известно, что когда он пришел с этого тендера, на который мы явились и все это засняли, который на самом деле был фальшивый, и мы знали, какая фирма победит в нем еще до его начала. И деньги уже перешли на другой счет до начала. Он бегал по горисполкому и кричал. Это нам говорили очевидцы. Узнаю, кто сдал, убью.
Теперь его нет. Сайт, э, на каком-то сайте павлоградском была такая информация, что он оставил э, должность заместителя мэра ради того, чтобы продолжить или начать учебу в Днепропетровске. Но мы знаем настоящую причину, почему он оставил эту должность. Также мы знаем, что по этому поводу был уволен один из начальников отделов. Я не знаю, почему не был уволен прокурор, но он как бы написал рапорт, и он перевелся в другой город. Мы призываем, друзья, всех єднатись. Я еще раз скажу, что есть ресурс Стоп Курва in U A. Можете писать, мы очень рады, что наши братья, побратимы прошли в горсовет. В частности, мы очень рады и приветствуем Бакалу и Тищенко. Мы надеемся, что работа будет плодотворной. Мы призываем весь народ объединиться и не давать этой власти, которая осталась у нас, к сожалению, не давать ей воровать. И никакой власти, которая придет за ней. Мы должны создать такие условия. Мы должны сделать и заставить их, чтобы все эти тендеры, все эти закупки, которые они будут проводить, все распределение земли было максимально прозрачным. Поэтому, друзья, долучайтесь. Долучайтесь. Сейчас я продиктую телефон еще напоследок. Горячей линии, которая будет работать круглые сутки. ноль девяносто девять сто тридцать семь двадцать один шестьдесят четыре.
Склоняємо голову в хвилині скорботи і дяки до тих людей, які два роки тому вийшли на Майдан Гідності боронити і відстоювати національну гідність, незалежність, свободу та проєвропейський вектор направленості України. Люди вийшли на захист своїх прав та свобод, на захист своєї незалежності та суверенітету, на захист свого майбутнього, майбутнього своїх дітей проти свавілля, брехні влади, проти нікчемності її, проти нікчемного президента. Вони вийшли за перемогу, вони вийшли за перемогу честі, совісті і справедливості. Зараз я вам зачитаю листа звернення «Україна в небезпеці». Чому я його зачитую, я вам поясню потім. Корупція чорною хмарою накрила суспільство. Безкарність породила несправедливість і свавілля. Немає такої людини, яку б не штрафували безпідставно, від якої не вимагали б хабара в кожній сфері життя. В Україні на всіх рівнях створена система, яка не дозволяє простому українцю жити і працювати чесно та прозоро. Терпець увірвався. Ми хочемо жити справедливо. Ми хочемо працювати і отримувати достойну платню. Ми не хочемо платити необґрунтовані штрафи і давати хабарі. Ми хочемо, щоб в країні діяла Конституція і закони, а не свавілля. Здобуваючи незалежність Протягом віків наші предки хотіли бачити самостійну, багату та демократичну Україну, а не колонію, в якій нам, народу України, дістанеться гірка доля кріпака, а не господаря власної землі. Ми звертаємося до всіх, хто чесною працею заробляє на життя, до всіх, хто поділяє нашу тривогу за, е, та є справжніми патріотами України, хто втомився від брехні пропаганди, досить терпіти. Ми віримо лише в себе, в народ України і в силу солідарності. Нас об'єднує ідея свободи, жага до іншого життя, справедливого і надійного.
Майдан не закінчився. Ми все, всі це чуємо кожного дня від всіх патріотів. Майдан продовжується. Революція не закінчилася. Революція продовжується. Я зараз хочу сказати всім вам, щоб ви згадали, хто, хто привів на нашу землю війну, хто привів на нашу землю оцей страшний, страшний морок. І, і на Майдан вийшли ті люди, які були не згодні з цим. Це партія регіонів, це партія, яка й сьогодні живе. Вона пере-, перейменувала себе в партію «Опозиційний блок». І сьогодні ця мафія живе в нашому місті і намагається керувати, але так не буде. Прийшли, багато патріотів прийшли до влади, прийшли наші укроп, прийшли наші самопоміч. Це люди, які нарешті зрушать з міста цю мафію і знищать її. Я вірю в них, я вірю в вас, люди. Ми зараз ще будуть виступаючі, але зараз я хочу символічно запросити вас і подивитися, як ми будемо спалювати флаг партії регіонів або опозиційного блоку. Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Вчора в міській раді відбулася така ситуація, як і в Кривому Розі, коли секретаря міської ради е, обирали опозиційний блок спільно з блоком Петра Порошенка, е, «Солідарність», спільно з «Батьківщиною». У нас вчора в міській раді відбулося на місцевому рівні злиття опозиційного блоку і псевдопатріотичних партій. Е, це показало, що насправді ні блок Петра Порошенка, пропрезидентська нібито партія, ні е, «Батьківщина» не можуть вважатися проукраїнськими силами. Вчора єдині партії, які об'єдналися тут, е, в міській раді, це були «Укроп», «Самопоміч», це постійний альянс, дещо там, звичайно, допомагало «Відродження». Але основну хочу привернути увагу на, до того, що Е, Боротьба триває. Е, І е, в міській раді вчора вони отримали, звичайно, більшість голосів. Проте нас тепер в міській раді більше. Нас е, загалом е, демократичних сил можна вважати, що з десяток чоловік є. Це не один депутат, як раніше, або двоє депутатів, які вставали і говорили, не боялися, і за що їх постійно там ругали, ображали і так далі. Нас тепер з десяток чоловік. І тепер ми сила в міській раді. Тут знаходиться самооборона, тут знаходиться правий сектор. Коли ви будете боротися з наркоманією? Ми спробували боротись. І що? Ми дійшли до того, що наші активісти сидять у в'язниці, а наркомани далі е, продовжують, значить, у нас е, продовжують розповсюджувати свої речовини.
Ганьба!
Ганьба! Звичайно, ганьба. Ми маємо зараз реставрацію міліції в поліцію. Ми нам сподіваємося, що поміняється не тільки назва, але й зміст. Але сподіватися можна довго. Тому я, відверто кажучи, хочу сказати, що лише від нас все залежить і лише на нас покладена функція захисту нас, нас самих від тих труднощів, від тих моментів, які можуть бути. Тому, шановна громада, коли міліція їде на виклик півтори години або й дві, ну яка може бути мова про діяльність наших силових структур? Є, звичайно, бажання, є надія, що будуть виділені кошти. Вони кажуть, що у них немає коштів на бензин, маленький штат. Ми надіємося, що наша міліція, яка перетворилася в поліцію, колись стане на ноги і дійсно буде захищати народ України і захищати українців від злочинців, від наркобариг, буде захищати наших дітей від продажу алкоголю, від продажу тютюну, від продажу наркотиків у школах, як то було в третій школі на Підварках, коли продавали безпосередньо в школі наркоту. І всі про це знали, і всі мовчали. Ми надіємося, що колись така ситуація буде, але зараз, поки цього немає, нам доводиться брати в свої руки цю ситуацію.
Для меня это точно не праздник, а всего лишь напоминание о том, как много в нашей стране и в нашем городе не сделано. Как вы все знаете, перемен нет не только в стране, но, естественно, и в нашем городе. Допустим, вот здесь я вижу много бойцов нашей Павлоградской самообороны. Они пытались бороться с, там, с игровыми автоматами, которых в городе очень много, с тем же наркобизнесом. Мы, как общественная комиссия, пытались достучаться до власти, чтобы людей не обирали, не брали по пять тысяч за захоронение и так далее, и так далее. Очень много проблем в городе, которые не решаются. <clears throat> Еще год назад мы Добивались от власти, чтобы она хотя бы разговаривала с нами. Но на сегодняшний день предпосылки к переменам есть. В городской совет зашли депутаты-патриоты. Восемь человек от укропа, два человека от самопомощи. Сегодня в Павлоградский исполком введены представители общественности. То есть это вызов всем нам, что и ложится ответственность на нас, что мы можем там что-то сделать.
За два года у нас в городе ничего фактически не изменилось. Это мы прекрасно видим. Мы колотились здесь и говорили о том, что у нас наживаются даже на похоронах людей. Наживаются на похоронах людей, этот человек возглавляет теперь наш город. Кто в этом виноват? В этом виноваты мы с вами, потому что мы плохо работали с людьми, мы плохо объясняли людям. Поэтому... Нет, дело в том, что голосовали. А почему люди голосовали? Потому что люди верили тому, что написано было против Терехова. Понимаете? Но никто не выступал, никто не работал с массами, никто не показывал конкретный пример. И просто единственное, хочется, чтобы в такой день сказать, чтобы те люди, которые погибли, та небесная сотня, те люди, которые погибли на фронте, для того, чтобы не была ихняя смерть бесполезной. Понимаете? А у нас получается так, что, опять-таки, вроде бы вот сейчас выборы прошли, и чтобы не затихло это все, как обычно бывает. А кто-то что-то получил, кто-то какой-то кормушке попал, и все на этом хорошо. Следующие выборы будут поголовно идти против патриотов.
До стели пам'яті воїнів-павлоградців, які загинули в зоні АТО, учасники мітингу поклали квіти.
Довели, що вони справжні патріоти. Не ті, які відсиджувалися по домам під спідницями у дружин, не ті, які платили гроші воєнкому за те, щоб десь переховуватись і втікати, а ті, які першими пішли на фронт. Схилимо голови перед ними у хвилині тиші. Дякую. Ми називаємо їх героями, тому що для нас вони дійсно герої. Ті люди, які готові жертвувати собою заради інших. А герої, як відомо, не вмирають. Вмирають їхні вороги. Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Герої вороги! Героям України тричі слава! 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 Слава Україні! Героям слава!
Потім вшанували пам'ять всіх полеглих за свободу України біля пам'ятника нескореним павлоградцям.
Ми коли покладаємо квіти до цього пам'ятника, ми вшановуємо всіх воїнів, всіх жертв політичних репресій, всіх тих, хто боровся за Україну.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Прошу покласти квіти. Зі всіх сторін, якщо можна.
А я на ту сторону.